Добрий день! Мене звати Котовська Анастасія і я сертифікований тренер бренду Zemits. У цьому відео я розповім вам про апарат вакуумно-роликового масажу Zemits Leger два нуль. Це один з найпопулярніших апаратів для корекції фігури. Ви дізнаєтесь про його функції та можливі протоколи процедур, про результати та середню окупність. Ви готові? Тоді почнемо! Чому я сказала, що один з найпопулярніших? Вакуумно-роликовий масаж – технологія подвійної дії, яка давно довела свою ефективність. Судячи з активних відгуків, ця модель однозначно подобається косметологам та оселилася в серцях багатьох клієнтів. Це перевірена процедура, яка ефективно справляється з жировими відкладеннями, целюлітом та апельсиновою кіркою. Найпопулярніша та актуальна у будь-який час року. Із Zemits Leger два нуль ви можете проводити такі протоколи процедур. Статичний баночний масаж. Він здійснюється за допомогою трьох пар пластикових банок. Вакуумно-роликовий масаж для пропрацювання підшкірно-жирового прошарку та м'язового каркасу. Для цього є три металеві насадки різних діаметрів – вісім, шість та три сантиметри. Вони працюють в зонах сідниць, боків, ніг, живота та рук. Баночний масаж тіла, обличчя та зони декольте. Для цих маніпуляцій в набір входять шість пар скляних банок різного розміру. Завдяки такій великій комплектації косметолог пропонує своїм клієнтам відразу кілька послуг як для тіла, так і для обличчя. Leger два нуль – експерт моделюючих процедур з високим відсотком результативності. Давайте тепер розглянемо принцип керування. Кнопка живлення знаходиться на задній панелі пристрою. Зверху знаходиться циферблат, який відображає силу вакуумного тиску, та регулятор режимів. Збоку розташований датчик інтенсивності. Залежно від процедури підключаєте потрібну насадку та обираєте режим. Для роботи з обличчям косметолог обирає більш щадний режим, оскільки шкіра там тонка і ніжна. Але пам'ятайте, що будь-яку вакуумну маніпуляцію слід проводити зі спеціальним масажним маслом. Воно пом'якшує дію маніпули та захищає шкіру від дискомфорту. У нас це Zemits Dazzle Skin. Тепер перейдемо до ефективності. Які результати чекають клієнтів після проходження курсу вакуумно-роликового масажу на Zemits Leger два нуль? Покращення кровообігу та внутрішньоклітинних обмінних процесів. Шкіра виглядає пружною та рівною. Покращення циркуляції лімфатичної системи та зменшення набряків, зменшення целюліту та апельсинової кірки, виведення токсинів, зайвої води із організму, зменшення об'ємів та покращення рельєфу шкірного покриву, руйнування жирових клітин та локальне зменшення жирових відкладень. Вакуумно-роликовий масаж добре працює у комплексі з іншими скульптуруючими процедурами – ультразвуковою кавітацією, кріотерапією та магнітотерапією.
Багатьох наших клієнтів цікавить окупність апаратів, тому що потрібно розуміти, коли ж повернуться інвестиції в бізнес. Все залежить від того, який у вас клієнтообіг, де знаходиться ваш кабінет або салон, який порядок цін та який комплекс ви проводите. Наприклад, середня ціна у салоні на одну процедуру вакуумно-роликового масажу триста-п'ятсот гривень в залежності від зони. За середньої кількості двох-трьох клієнтів на добу Zemits Leger два нуль окупиться за кілька місяців. Це обладнання – міцна база для будь-якого косметологічного бізнесу та ідеальний варіант для початку. Отже, сьогодні у нас на огляді був Zemits Leger два нуль – топовий апарат серед косметологів. Цікаво дізнатися більше? Записуйтесь до нас на безкоштовний тест-драйв апарату або отримайте детальну консультацію за контактами на сайті або в описі до цього відео. І пам'ятайте, купуючи будь-який косметологічний апарат від Zemits, ви автоматично стаєте членом закритого клубу Zemits Family. Це не тільки клієнтська підтримка, а й доступ до порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали та інші подарунки. Підкорюйте вершини косметологічного бізнесу разом з Zemits!